І не подумайте, що я зараз почну грати на імпровізованому баяні, бо річ сьогодні піде точно не про музику. Ми вивчаємо види деформацій твердих тіл. Перед вами модель, де сірі смужки символізують пошарове розташування молекул. І зараз я вам продемонструю види деформації. Стиск, розтяг, згин, кручення та зсув. Мабуть, у кожного у вас вдома є подібна губка. І як ви думаєте, якщо я її стисну, чи вона поверне свою початкову форму? Відповідь так. І така деформація називається пружня. А тепер я візьму млинець з пластиліну і створю з нього якусь фігурку. Чи поверне пластилін свою початкову форму?
Відповідь ні.
Така деформація називається пластична.